Привіт, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, скажу чесно, вчора передивлявся один дружній канал, і там про мене там ну, почали говорити, що от Бобиренко здувся, Бобиренко не той, Бобиренко підспівує зеленим, ай-яй-яй, там, типа, блін, все, Бобиренко вмер, там, типа, ну, я, якщо чесно, був опешений, я не буду казати, що це за канал. Але хочу розказати про саму тему, про тему взаємного поборювання, меритоциду цього, да. Що я скажу? Завжди буває так, що, ну, у нас є загрозлива тенденція, вона не один рік уже, вона не одне сторіччя вже, да? Ця тенденція, що коли ми, у нас до протилежного кольору нема питань. Ну, які питання до зелених, да, там, типа, ну, блін, там, типа, малоефективні, некомпетентні, жуліки, корумпанти, да, там, типа, ну, що з них взяти? Зато завжди є багато питань до своїх. І от ми іншим кольорам, ну, вибачаємо, ну, бо що з них тут, да, там, типа, але дуже ми нерівно дихаємо до різних відтінків патріотичного. Ти не такий патріот, ти не до кінця патріот, ти неправильний патріот, і тому ти там лупашиш там. І псо. Ну, я про саму тему, за яку мене якби <clears throat> клясти почали, в кінці скажу, в кінці розкажу, що ж там відбулося. От, а поки що про саму проблему, тому що проблема оцього самоїдства, вона, ну, дуже, дуже важка і дуже актуальна. І ми дуже часто просто включаємо цей механізм самознищення. Нам що, не вистачає там пила? Нам хіба не вистачає там зараз там Трамп заївся на Україну, саме на патріотичну частину України, тому що це саме ми ж були в рухі опору капітуляції, це ми не даємо там зараз владі лягти під Путіна. Да? От, і тому ми маємо таку от непевну ситуацію. Я вам, знаєте, розкажу як анекдот. От, як анекдот, колись, але не анекдот насправді, я попав в таку ситуацію, що написав, ну, все було в Фейсбук, ну, в іншій соцмережі, не в Ютубчику, в Фейсбуці. І я проранжував 6 президентів. От я просто там і описав, чому там. От, на шостому місці Янукович, бо, понятно, зрадник, втік, шосте місце, п'яте місце Зеленський. Понятно, що ще там в Ростов не втік, але, блін, ну, все плохое там. Четвертий там, це ж я з кінця, да, четвертий Кучма, бо він завів олігархат, на третє місце поставив Кравчука, бо при всьому, що він ніякий, він комуніст, там, типа, але ну, третє місце, бо хоча б голосував за незалежність України. От, друге місце Ющенко, бо молодець, патріот, про тему Голодомору розкрутив, але за любими друзями забув реформи зробити. Ну і на перше місце ставлю Порошенка. І тут, що тут почалось? Який начався срач лютий? Боже, я відписуюсь від Бобиренка. Бобиренко, будь ти проклят. Як ти мог Зеленського поставити на п'яте місце? Гірше нього нема. Навіть Янукович молодець. Відписуюсь, тому що поставив не Зеленського на шосте місце. І тут же нижче, там буквально там чи вище, хтось. Боже, а я думав, Вітя вміняємий, а я то думав, а він на перше місце поставив Порошенка. Твою ж дивізію, та він же ж там, типа, він найгірший, його треба було на шосте, він його ліпить на перше місце. Все, відписуюсь, не потрібен такий. І там багато хто, а що Кравчук на третьому місці? А там, типа, так треба було поставити перше Зеленський, там, перше Порошенко, <laughs> друге Ющенко, а всіх остальних, всі остальні на шостому. Чого не так? Відписуюсь. Я, блін, боже, я 100 разів пожалів, що я той блог залив. От, ну, що це був, ну, це був вообще мандець. Потім колись ще на прохання, ну, я вже не буду говорити, тому що на прохання спеціальної служби, от, і сил спеціальних операцій, там на початку березня я теж зробив один вкид, ну, попросили, я зробив, як відомого блогера, навіть не буду розказувати, і теж почався срач. Ну, і я там уже тепер і на прохання не стараюсь не реагувати, що там, типу, Вітя розмісти оце, Вітя розмісти оце, це там в інтересах України, тому що, кажу, це ми з вами можемо думати, що в інтересах України. Від мене відпишеться зразу купа людей, ще купа прокляне, ще купа обматюхає. Та ж сама ситуація у мене з рідними друзями, з друзями, з якими я там п'ю не чай, умовно, да, там по п'ятницям. І вони там, типа, блін, у нас, ну, я вважаю, що для нас герої і УПА, але й ті, хто воювали в Красній армії, тому що вони воювали з фашизмом. А в мене хлопці заряжені, що герої тільки УПА. Ті, що в Красній армії, там подвиги тим більше робили, під танки Гудеріана лягли, ніфіга не герої. У нас це вічний спор. Я не знаю, як їх переспорить. Тобто у нас я патріот, вони патріоти, ми були гадство на всіх революціях разом. Но вони тепер кажуть, ні, ні, тому що, блін, треба разом з Пушкіна Убрати і всіх, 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 всіх решта, Красної армії не було. Я кажу, для мене це особисте. У мами четверо братів на війні загинуло. Ну, на Другій світовій вони воювали саме в Красній армії. Там мали навіть ордена, медальки якісь там від цього. Ну і не слабі, там ордена слави, там, але все, ні, там ти проклят, там, типа, не може цього бути. Ну, це при тому, що у мене, кажу, сімейна, у мене мій дід був убитий за зв'язок з партизанами УПА, а інші там дядьки мої воювали в Красній армії. А в моїх дітей взагалі цікава ситуація, тому що по жінки один дід саме УПА і загинув в бою, як то у них теж отак, і такий дід, і такий, як же ж їм бути? От, але між тим ми собі намагаємося не пробачити. І це ж при тому, при всьому, мої любі друзі, що є же ж, блін, елементарно, є же ж якісь горизонтальні зв'язки. Ну, щось тобі здається, що я не те бовкнув. Або, ну, не по твоїй платформі там сказав, там, типа, ну, позвони, скажи, тому що теж у мене був випадок недавно. Я сказав, люби Боже правду, я підтримую зелену владу в тому, що от я зараз, щоб зараз, от мені аж цікаво в коментарях, що правильно вони роблять, що з 10-кілометрової зони примусово вивозять дітей. Тому що я не люблю зелених. Я вважаю, що в 99 випадках із 100 вони не праві. Вони корумповані, вони малоефективні, вони, блін, не шарять нічого. Але в цьому конкретному случаї, я думаю, так само, що от як Губер, якого там я, блін, і приклав всіх зусиль, щоб його зняли, це той, що який був до цього, да, там, типа, він був никакущий вообще. Вообще, ну просто як професіонал, никакущий. Я весь час його критикував, але кажу, а тут правильно і на мене. О, Вітю купили зелене, все, блін, продався, Міккі Маус продався красним, Бобиренко продався зеленим, на хвалі. Я кажу, просто вони прийняли одне рішення, яке і я підтримую. Що тут не так? Ну вже все. То що ж ми, і ти ж не можеш бути патріотом і хоч колись сказати, що там Зеленський чи його команда зробили щось правильно. Блін, та твою дивізію, це, ну, це дуже загрозлива тенденція, друзі. Так ми слона не продамо, так ми ворога не переможемо. Якщо ми будемо кругом упрекати, ми всі люди, у кожного своя позиція. І треба знати стартові позиції, що да, хто ворог, хто концептуальний ворог, на яких ми позиціях стоїмо. Але те, що там якусь, я, ну, це так само, як воювати там з тими ж самими з гітлерівцями або з росіянами, а сказати, а от те, що вони там переймають наші дронні програми, там, типа, ну, вони роблять це там, да, вони намагаються доганяти нас і все там. Ти хвалиш москалів, ай, Вітя, куди вже далі упасть? Блін, я просто кажу, що вони щось переймають. От, і тому, друзі мої, не забуваємо, що є горизонтальна комунікація. І перше, чим влаштовувати срач, можна ж написати в лічку, можна ще щось зробити, можна зробити щось для того, щоб Ну, не робить один з одного ворогів. Один з одного ворогів не робить. Ну, можна ж так постаратися. Інакше буде. Це ж уже ж було. Це було, блін, при руїні, коли гетьмани друг на друга. Да? Це ж було, коли там Кочубей там на Мазепу писав доноси Петру. Це ж було вже там 1917-22 рік, це було постійно. Гетьман проти директорії, там директорія проти Грушевського, Винниченко, який заявив, якщо нам не буде Україна соціалістичною, то нам не треба й ніякого там. Ви що, блін, ви в своєму розумі? Чому Польща встояла? Тому що пофіг, яка буде Польща, соціалістична, ліберальна там чи фашистська. Головне, щоб Польща була. Ну, умовно, я про Пілсудський, там теж було багато схожого з Гітлером. От, і ця політика пацифікації. Я про сам принцип польський. А то щас і мене хтось скаже: о, Вітя забалакав, що фашизм – це хорошо. Ні, фашизм – це зло. Але самий гірший прояв фашизму – це російський фашизм. От, так що давайте не губитися в кольорах. Давайте, друзі мої. А про саму ситуацію я розкажу, за що звинуватили, що там, типа, Вітя сказав, що визнає, що Зеленський легітимний. Ну, хоча б тому, що Зеленський підписує закони, і всі ці закони стають легітимними, власне, не тільки після прийняття Верховної Ради, а після підпису Зеленського. То що виходить, що у нас з квітня минулого, чи хай з травня минулого року, все, год у нас взагалі жоден закон не легітимний, раз нелегітимний Зеленський. Власне, я стою на боці тих, ну, більшість експертів визнає його легітимність, хоча я його не люблю, щоб нікого в страшному сні не подумали, що там, типа, що я з костьми ляжу, щоб Зеленський ніколи не став вдруге президентом. Я докладу для цього всіх зусиль. Але, наприклад, Європейська солідарність або головний опозиціонер Порошенко теж визнають гадство, легітимність Зеленського. Ну, я визнав. Якщо комусь це не подобається, не спішіть в мене стріляти. У мене є для цього аргументи, що поки не вибрали нового президента, легітимний той, кого ми вибрали останній раз. Крайній раз, крайній раз, да? От. Але далі там ще більше, що виявилось, що просто напутав, ну, наш експерт, ютуб-блогер, який напутав, і він каже, Бобиренко там героїзував Зеленського за те, що він поїхав в Стамбул. От якраз ні, то тут напутали. Тобто я кажу, ви уявляєте, в офісі президента ліплять Зеленського героя, що він, а Зеленський молодець, він полетів в Стамбул, і це героїзм.
А Путін, типа, сцикло, то що побоявся поїхати, Зеленський молодець, Путін сцикло. Я поржав з цього, кажу, ну це ж ржач, що вже Офіс президента не знає там, з якого гімна зробити сметану. І вони колотять там абсолютну єресь. Я з цього поржав, але перепутавши, всі сказали: ні, ну коню понятно, блін, по просьбі Зеленського, значить, в офісу ж по-любому заплатили, він захвалює, що Зеленський герой. Я останній, хто запишу Зеленського в герої. От світ, сонце потухне, всі вже визнають, що Зеленський герой, а я скажу ні. І це йому буде і з 2005 по 2019, коли він був просто, блін, коміком. І потім, коли він став президентом, тим більше. Нічого героїчного в Зеленському немає. Але ми з вами мусимо розуміти, що треба все одно підписуватись на YouTube канал український, навіть якщо блогери іноді там ссоряться. Нічого, ми навчимося і миритися. Тому що досвід підказує, що коли ми сваримося, Україна погано стає. А от коли ми домовляємося, як в помаранчеву революцію, навіть Віктор Андрійович наступив на горло собственної пісні, і з Юлією Володимирівною прийшов, і з Порошенком, і вони всі там в купочкою стояли. От, і тоді перемогли ми. І так само в Революції Гідності, коли всі приходили разом на трибуну, і всі разом проти от этой руської кліки стояли. Коли ми об'єднуємося, ми перемагаємо. Знаємо це. Підписуйтесь на мій YouTube канал, тисніть кнопку спонсорства і знайте, незважаючи на всі зусилля Офісу президента, об'єднавшись, ми обов'язково переможемо. Русня не пройде. Україна понад усе. Но пасаран.